Вітаю всіх! Мене звати Врублевський Олексій, я дитячий стоматолог. Сьогодні будемо говорити на тему профілактики зубних захворювань і як запобігти карієсу у дітей. Е, перш за все, беззупинно повторяю про те, що потрібно якісно і правильно чистити зубчики. Зубчики починаємо чистити із першого дня життя. Використовуємо пасту, використовуємо пасту із фтором. Чомусь всі її бояться, ще із по якимсь старим міркам. Не потрібно боятися з пасти фтором. Використовуємо пасту з фтором. Е, якісно стараємося чистити зубчики, по можливості дві хвилини. Якщо неможливо вичистити дитині дві хвилини зубчики, нехай це буде чищення по п'ять-шість разів на день, по двадцять-тридцять секунд. Через раз можна використовувати пасту, бо деякі мами і папи дуже бояться, що дитина наїсться пасти. Нічого шкідливого насправді у пасті неможливо проглотити, якщо навіть ми використовуємо правильну дозу пасти, якщо ми використовуємо її розмір із ногтік маленької дитини, горошинку. Е, також хочу поговорити про те, що е, правильно потрібно чистити зубчики, тобто після прийому їжі, бажано чистити після прийому їжі. Е, не забувайте про те, що о, цілий день вживання вуглеводів, тобто вафельки, печиво е, на дитячому майданчику з грязними руками, це також негативно і шкідливо впливає на ваші зубчики, на зубчики вашої дитини. Е, залишається на півдня експозиція із печива на поверхні зуба, і там починає з'являтися карієс. Е, медикаментозні засоби. На жаль, антибіотики впливають на кісткову тканину і впливають на, так же ж само на емаль. Тому вживання антибіотиків призводить до виникнення і карієсу, і некаріозних уражень на зубчиках. Я не говорю про те, що антибіотики – це погано, але по можливості займатися здоров'ям своєї дитини, уникати контактів із іншими людьми, щоб не було таких тяжких захворювань, які потребують вживання антибіотиків. У мене є пацієнти, які говорять про те, що їх діти майже взагалі не вживають молочні продукти. Підберіть для своєї дитини той молочний продукт, який їй сподобається. Зараз ринок багатий смачними йогуртами. Якщо ви боїтесь йогурту з упаковки, можливо приготувати вдома. Мої діти це називали бананова каша. Тобто, коли ми беремо сир звичайний кисломолочний, додаємо туди банана, це все перемішуємо, і воно достатньо смачно і добре приймається, і смачно дитині, і той ж саме кисломолочні продукти попадають в організм дитини. Адже кисломолочні продукти містять багато необхідного кальцію для нормального розвитку кісток та зубів дитини. Дослідження говорять про те, що навіть якщо дитина в маленькому віці не вміє випльовувати зубну пасту, нічого страшного в цьому немає. Якщо це паста із ксилітолом, якщо це паста із необхідним вмістом фтору, паста може лишатися на зубчиках, і вона продовжує свою експозицію, ніби як прилипає до зубчика, і Ще більше мінералізує його, ще краще, щоб зубна емаль лишалася твердою. Будь-що, що прилипає до поверхні зуба, будь-що, що прилипає до емалі зубчика, прагне його зруйнувати. Якщо це прилипає смачний льодяник, він буде портити його швидше. Якщо це прилипає бабушкина смачна каша, вона буде його портити, але не так швидко. Але будь-що, що прилипає, буде старатися спортити вашого зубчика. Тому старайтеся правильно чистити зубчики після кожного прийому їжі, а у більш дорослих дітей також можна використовувати ополіскувачі, жувальні гумки, і це також буде запобігати карієсу. Дивіться рубрику «Агент сто три». До побачення!